Робити ну, найпростішу писанку, яка називається крапанка. Вона, крапка означає символ зерна, який, який посіяли, він повинен розростися і дати гарний врожай. Ми будемо працювати приладами, як називає, які називаються як воскова свічка та е, <laughs> обична свічка.
Звичайно, парафінова, так? Так, що ми будемо робити? Розказуй технологію зразу.
Ми будемо ну, розміщувати на яйці крапки, як ми, як ми їх будемо робити восковою свічкою.
Так, покажи практично, як це робиться. Хто не знає, можливо, з наших гостей, може підійти подивитися. Це цікаво.
Ми нагріваємо воскову свічку, ми наклоняємо її над нашим яйцем та крапаємо. Коли ми крапнули, ми повинні воскову свічку держати по вертикалі, щоб вона не переливалася на наше яйце. Ми, коли ми крапнули, ми повинні дочекатися, щоб ця крап, крапка вона, ну, застила.
Застигло.
Коли вона застила, ми повинні ну, знову крапати. Коли ми крапнули, ми, ми знову чекаємо
І таким чином ми розміщуємо крапочки по поверхні писанки.
по поверхні яйця.
Так? Так, добре. Ти продовжуй крапати. Хто захоче підійти подивитися, той може подивитися. Так? Ну, видно, видно і всім. Так? А зараз, поки Давід продовжує крапати на поверхню писанки, ви всі це бачите, я хочу, щоб ми послухали Івана, який підготував нам сьогодні вірш про писанку. Ось він який козак у нас, він молодець, він вже дуже давно в нас займається. І він іще бере участь не тільки в цих, в наших святах і в наших конкурсах, а він іще й розповідав вірш, так, присвячений, так, присвячений Шевченківським дням, і отримав нагороду. Він її не зміг отримати тоді, коли виступали, тому що він поспішав ще на одне заняття, адже Іван у нас на концерт. Правильно, Іван у нас творча дуже особистість.